Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз знов замішу заварне тісто. Значить так, ось тут у мене два стакани, звичайних два стакани борошна. Покладу я сюди чайну ложку солі, не повну, столову ложку олії, звичайний стакан кип'яченої водички. І швидесенько оце я отак замішую його. Але борошно нам треба мати під рукою, або навпаки, кип'ячену воду, щоб додати. Але тісто треба замісити круте. Гарно круте тісто, так що ми не поспішаємо. У нас девіз який? Бажання, тиша і спокій. І все у нас вийде. Ще буду трішки підпудрювати. Все вийде. Дівчаточки, гарно вібрало борошно це тісто. Таке гарне, щоб було. Закутую я його в пленочку і кладу в холодильник десь на півгодинки, хай відпочине. Ось у мене є куряче філе, і ще одне є. І я так буду різати на такі невеличкі кусочки. Це я зроблю нагетсів. Не відбиваю нічого. Просто зараз замариную. Ось я порозкладала, порізала, порозкладала на кусочки. Тепер трішки пересолила і спеції. У мене чорний перчик. Зараз кляр зроблю. Беру я два яйця невеличких у мене. Я це думаю, чи кляр зробити, чи окремо в яйця, в борошно. Трішки присолила і сюди теж перчику. І повну ложку, поки що одну кладу борошна. Ось такий кляр я зробила. Зараз грію сковорідку і буду вмочати кожен кусочок в цей кляр і обжарювати. А можна ще й в сухарі. Я трішки зроблю так і трішки в сухарях. Пожарила звичайним чином половину, ні, одну сковорідку, а решту я в сухарях. Ось я так зробила, перемішала все і обвалюватиму в сухарі і буду обжарювати. Половина в мене буде <laughs> відбивних, а половина нагетсів. Тісто моє гарно відпочило, десь більше години стояло. Ділю я його, не знаю, чи на 6, чи на 8 частин поділити. Зараз побачу. Напевно, на 8. Робила я кульки, я отак їх відкладаю, накриваю пленочкою, щоб не обвітрювалося. А одну я беру І буду розкатувати вже. Тоненько. Розкатала я, дівчатка. Тут у мене на коврику позначки є в діаметрі 17 сантиметрів. Можна 16, можна 18, але я 17 зробила. І тепер всі я буду розкатувати і піджарювати з обох сторін на сухій сковороді. Ось так, дівчаточки, я поклала жарити першу сторону, потім переверну. І третю сторону буду жарити, поверну ще до першої сторони. Ось так воно жариться вже на другій стороні. А ось так зараз буде знову на першу сторону вертаю. І вони які надуваються. Ось отакі вони надуваються. Я піти пожарила. Зараз я буду начинку робити. Соус, вірніше. Зараз я соус зроблю. Так, один огірочок, трішки в мене укропчику є, плавлений сирок. Десь я загубила два зубчики часничку. Піду шукати зараз. Так, дівчатка, спочатку часничок, два зубочки. Тепер огірочок, ще й плавлений сирочок сюди. І зеленюшку покришу. Покришила я все сюди, трішки перчику, майонезу. Не знаю, ложок дві може. Перемішую. Це такий у мене соус. Беру цю піту, розрізаю, роблю карманчик. Тепер в карманчик я кладу зелень. Хто яку хоче, хто що любить. От. Я люблю щедро. Отак десь ложку беру цього соусу. М'ясо, те, що ми жарили. Так. Ось такий кусок. Щедрий м'ясо. Ну, хто скільки не пожаліє, ще маленький сюди, збоку. А взагалі-то кладіть сюди, хто що забажає, помідор, от, зелень хто яку хоче. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!